Скільки для нас червона лінія наш не вступ НАТО? Якщо ми погодимося на цей варіант, цього для РФ може бути достатньо чи ні?
Вона хоча б зможе продати це своїм внутрішнім виборцям. Тут питання в тому, що Російська Федерація теж має якось обґрунтувати, чому вони пішли на певні умови. Вони, якщо ми там, я розумію, там є стереотипи про те, що там російський глядач, він настільки зомбований, що він йому що не скажи, він все це сприйматиме. Але Росія ж будує свій імідж і внутрішній імідж також на певній величі, і їм зараз критично неприпустимі поразки. Тому вони хоч якось мають довести своєму населенню, своїм виборцям, що вони хоч чогось, але досягли. Бо до них тоді з'являться відомі питання про те, а навіщо це все взагалі тоді було, якщо Російська Федерація виходить ні з чим. Тому вони будуть хотіти якихось таких знакових подій, якихось, скажімо так, пунктів у цих домовленостях, які вони можуть продати своїм глядачам як перемогу. Але з іншого боку, вони не дуже будуть вчитуватися в суть. Тобто для них важлива форма, так. Для України зараз трішки більш важлива сутність питання, і навіть якщо будуть казати про тезу вступати Україні в НАТО чи не вступати Україні в НАТО, Україна може на цьому навіть виграти, тому що Україна може отримати, наприклад, такі гарантії безпеки, за якими і ніяке НАТО не буде потрібно.